Мої шанування на каналі ТVi і знак оклику щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найголовніші факти, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Європа продовжує допомагати Україні реформувати кримінальну юстицію. Після прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, кодексу наступні кроки. Реформа усієї системи кримінального досудового розслідування, зокрема реформа органів прокуратури, створення Державного бюро розслідувань. У всьому цьому Рада Європи допомагатиме Україні шляхом надання фахових консультацій експертів. Цього тижня цей проект, який фінансово підтримує уряд Данії, презентували у Києві. Про це наш короткий сюжет.
Європейські інституції, за сприяння яких Україна провадить реформи у сфері права, не обходять коментарями і запровадження нового кримінально-процесуального кодексу. Цього тижня в Києві експерти Ради Європи розказали українським журналістам про свої перші враження. Загалом оцінка нового ка пе ка була позитивною. Новий ка пе ка має дуже потужний запобіжник проти тих, хто закриває очі на відкриття справ проти деяких людей. Перше – це моментальне відкриття розслідування, як тільки надходить скарга. В новому ка пе ка також міститься нова процесуальна особа, заявник або скаржник. Це не жертва, отже, такі стимули там закладені. Однак, на думку експертів Ради Європи, важливо мати не тільки новий закон. Після того, як законодавчий акт написано, відредаговано і ухвалено, багато що залежить від його застосування.
Will be there.
Закон є, отже, тут багато залежатиме від бажання і спроможності представників захисту наводити належні аргументи, і від готовності суддів витлумачувати закон і виносити справедливі рішення, незважаючи на те, кого таке рішення може не задовольнити. Отже, що треба? Щоби закон тлумачився належним чином тут, а не тільки після того, як кожна справа буде відправлена до Є С П Л у Страсбург.
І гість нашої програми сьогодні Михайло Ілляшев, керуючий партнер юридичної фірми «Мої шанування».
Добрий день, вечір.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, от є такий журналістський штамп, що ста днів достатньо для оцінки роботи якогось високопоставленого чиновника. Чи достатньо вже минуло часу для оцінки роботи такого концептуального документу, як ка пе ка? Більше трьох місяців минуло. Як він працює?
Ну, я думаю, що це часу замало, тому що процеси, які почалися, для того, щоб вони закінчилися і пройшли всі стадії, які регулюються вже новим ка пе ка, то потрібно не місяць, не два, а можливо десь по деяким справам, які найшвидше будуть рухатися, десь півроку. Але вже на сьогоднішній день бачаться тенденції, оскільки е, на сьогоднішній день справи вже розслідуються е, за новим ка пе ка, вже Підвищилася роль прокурорів, підвищилася роль суддів в процесі розслідування, досудового розслідування.
Адвокатів би ще теж.
І адвокатів також, безумовно, і адвокатів. Я не можу сказати, що адвокатів роль е, якась принижена. І все на сьогоднішній день, те, що ми бачимо, це те, що не змінилося в уяві суддів. Судді в Україні, на жаль, до сьогоднішнього дня все ще вважають себе на одному боці з прокуратурою. Тобто є прокурор, є суддя, це одна сторона, і є адвокат, це, наприклад, захисник якоїсь людини, це інша сторона. І поки цей е, світогляд не зміниться, я не думаю, що ми побачимо серйозні зрушення е, в цій галузі.
Скажіть, а оці три місяці, більше трьох місяців роботи нового ка пе ка, що реально, який результат є, який можна, ну, не, не помацати, хоча б чітко уявити? От влада хвалиться, що значно розвантажили слідчі ізолятори та інші місця попереднього ув'язнення. Це так?
Так, я, я згоден з цим, що зменшилась кількість людей, які утримуються під вартою як запобіжний захід. Е, але ж, е, з чим я також згідний, що, в принципі, люди, які особливо займаються економікою, бізнесом, вони почуваються більш безпе- у безпеці з точки зору ка пе ка, оскільки на сьогоднішній день вони не так бояться того, що завтра за ним прийдуть, і завтра за те, що, наприклад, він не повертає вчасно банку борг, він опиниться за ґратами. Ця людина розуміє, що навіть якщо його будуть обвинувачувати в шахрайстві там, з фінансовими ресурсами, він буде на свободі і він буде мати більше можливостей захищати свої права. Напевно, це є, ну, також позитив.
Якісь цифри чи порядок, скільки, вдвічі, втричі?
Ну, я статистику, я статистику не веду, але вже на сьогоднішній день ми бачимо досить суттєве зменшення запобіжних заходів, таких як тримання під вартою за економічними злочинами.
Скажіть, будь ласка, от які ще оцінки від практикуючих юристів доводилося чути за цей період? Що ще можна відзначити?
Ну, по-перше, напевно, слід змусити і правоохоронців, і прокурорів, напевно, і адвокатів пройти якісь курси і примусити їх всіх вивчити новий ка пе ка.
Такий документ, в принципі, він не дуже великий, це там не... Чи...
Так. Але для того, щоб його вивчити, для того, щоб його опанувати, треба витратити, можливо, місяць, можливо, два. І це треба, ти повинен навчатися. Потім ти повинен, напевно, здати якийсь іспит для того, щоб підтвердити свою кваліфікацію. І це повинно стосуватися не лише адвокатів, адже зараз адвокатам прописали, що вони повинні проходити стажування і підвищувати свою кваліфікацію. Напевно, і суддям, і прокурорам також слід вже на сьогоднішній день в стислі терміни зобов'язати їх, хоча б наказом Генерального прокурора, скажімо, зобов'язати прокурорів, позицією Пленуму Верховного суду зобов'язати суддів, чи е, порадити суддям вивчити краще, тому що ми стикаємося з тим, що багато людей, я не тільки кажу про прокурорів, також адвокатів, які не вивчили цей кодекс, не прочитали, не знають його і, відповідно, порушують не через свідоме порушення, а через просто незнання.
Критики нового документу багато говорили про те, що будь-який найкращий документ нічого не вартий, якщо є абсолютно хибна правозастосовча практика. Тобто, якщо суди судять за вказівкою з адміністрації, якщо немає незалежності суддів і судового процесу, ці три місяці так само підтвердили це чи ні?
Кодекс цього не змінить. Це кодекс – це своєрідні правила гри, які повинні дотримуватися всіма учасниками гри. Якщо їх порушують, якщо хтось не, не помічає, як їх порушують, то жодний, якби гарний кодекс не був, буде як сталінська конституція, яка була в теорії одна з найкращих, а на практиці, на практиці мало що давала людям. І я б все ж таки навіть звузив правозастосування. Я б говорив не стільки про слідчих, які, да, це є проблема, що вони можуть порушувати, прокурорів, це є проблема, що вони можуть порушувати, захисники, адвокати, що можуть порушувати. Але головна відповідальність лежить на суддях. І саме судді повинні змінити свій світогляд. Від, в, в кінці кінців, навіть за сталінських часів, розстрілювали не просто так, а був суд, і був вирок, і за вироком розстрілювали. Тобто повинні суди взяти на себе відповідальність і почати його застосовувати так, як слід. І перестати е, бути на боці обвинувачення. Тому, щоб ми не бачили таку статистику, що виправдувальних вироків там менше відсотки.
Менше відсотка нуль кома нуль сімнадцять або нуль цілих дві сотих виправдальних вироків за якийсь період.
Да, да.
Це страшна цифра насправді.
А опоненти з прокуратури скажуть, що це говорить про якість роботи прокуратури, що вони так гарно працюють, що до суду не доходять ті справи, які не мають стовідсоткової майже перспективи, що вони знають, що притягають до відповідальності винну особу. Так що, ну, я думаю, що тут зайві коментарі. Я думаю, що все ж таки більше справ, напевно, повинно потрапляти до судів. Треба, напевно, дозволити суддям змінити світогляд, тому що на сьогоднішній день для кожного судді винести виправдовувальний вирок – це є зміна е, світогляду, напевно. Тому що є там, я думаю, що з половина суддів вони ніколи не виносили їх.
А коли ми, в якій часовій перспективі ми відчуємо, що ця страшна цифра нуль цілих дві сотих відсотка виправдальних вироків виросте? Ну, три місяці або трьох місяців для цього мало. Скільки? Рік?
Відповідь, да, відповідь я вже надав, що це зміниться від, не від кодексу. Ці відсотки, вони зміняться а, від того, як коли суддя перестане стояти на боці обвинувачення.
Ну чому не від кодексу? Кодекс забороняє відправляти справу на додаткове розслідування, так зване Д С, так?
Да.
Або обвинувальний висновок вирок суду, або виправдальний.
Я боюся, щоб це не призвело, що ті справи, які відправлялися на, на додаткове розслідування, зараз не трансформуються в обвинувальні вироки.
Тобто буде ще менше, ми ще зменшимо цей, зменшимо цей відсоток.
Ми рез...
Якщо раніше...
Ні, відсоток же це по справах в суді рахується. Це ж не рахується відсоток, скільки справ порушено, скільки справ отримало обвинувальний вирок. Тобто, якщо зараз будуть рахувати від тих кількості досудових розслідувань, які були внесені в реєстр, і до того, як дійшли до обвинувального е, висновку, я думаю, що буде статистика не гірша, ніж в Європі, в кращих країнах Європи.
На вашому місці був генерал міліції Москаль, народний депутат, перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань боротьби з злочинністю і корупцією. Він шокував страшною статистикою і, напевне, новий К П К також до цього долучився. Реєстрація злочинів винятково по заяві в катастрофічно в кілька разів збільшила реєстрацію тяжких злочинів, вбивств. Ми говорили про це, не знаю, чи, чи слідкували ви чи ні, але як ви поясните, в принципі, таку страшну динаміку зростання тяжких злочинів за останні три місяці?
Ну, треба, по-перше, перевірити, наскільки це відповідає дійсності, тому що ну, у пересічного громадянина, і думаю, що у народного депутата немає доступу до баз даних, які дозволять підрахувати кількість таких ініційованих розслідувань.
Тим паче, що прокуратура зараз контролює реєстр, правильно?
По-друге, да. По-друге, слід зазначити, що на сьогоднішній день це відбувається автоматично. Тобто будь-яка заява про те, що скоєно тяжкий злочин, повинна в теорії, а на практиці так воно на сьогоднішній день і є, бути внесена до реєстру, розпочати досудове розслідування, потім факти не підтвердилися, закрити. І таким чином на сьогоднішній день збільшиться кількість, просто, я вважаю, наклепів. Тому що людина знає, що якщо він на когось напише якусь заяву, довести, що це було свідомо, що він навмисно, добре розуміючи, що це наклеп, звинувачив людину у тяжкому злочину, він знає, що він не понесе за це відповідальність. Тому він пише, правоохоронні органи реєструють, потім закривають. Тобто тут слід подивитися на цю статистику в розрізі, скільки з них залишилося, наприклад, після десяти днів.
Пане Михайло, скажіть, що відбувається зараз, які процеси відбуваються в адвокатурі? Адже закон про адвокатуру, його прийняття також експерти називали неодмінним, неодмінною складовою цієї реформування кримінальної юстиції. Як ми знаємо, минулого року, після прийняття законів, адвокатура пережива... почала переживати не найкращі часи в Україні, розкололася на дві групи, на дві асоціації, дві ради, кожна з яких себе легітимною вважає. Йде фактично така боротьба за легітимізацію. З іншого боку, влада намагається контролювати, поставити під власний контроль в різний спосіб адвокатські об'єднання. Що зараз в адвокатурі?
Ну, адвокатура ніколи не була єдиним цехом, як, наприклад, в Великобританії чи в інших країнах. Влада, ну, законом намагалася створити з адвокатури єдиний цех. Ми бачимо, що це, ця спроба, вона не дуже гарно закінчилася. Але ж адвокатура в той же час, вона часто критикувала прокуратуру, правоохоронні органи, суди. Але, на жаль, останні події показали, що адвокатура, вона така сама, як і ці органи, така сама, як і суспільство. З боротьбою за владу, з якимось підтасовками, на жаль, то що мало місце. А, що я можу сказати як адвокат, що, наприклад, я можу сказати з впевненістю, що абсолютна більшість практикуючих адвокатів, адвокатів, вона не приймала участі в цьому шоу.
Мають на увазі розкол і, і скандал, і конфлікт.
Да. Да, да. Це було там певні люди, які вони намагалися отримати якісь е, владні повноваження в системі адвокатури, оскільки вони вважають, що таким чином на сьогоднішній день після створення єдиного цеху адвокатів, що вони будуть мати можливість якимось чином впливати на адвокатів.
Хіба ні?
Я думаю, що ні. На адвоката може впливати лише довіритель, ту людину, яку представляє адвокат. А чи може, ви знаєте, завжди були дисциплінарні палати адвокатури, туди можна було скаржитися, адвокати відповідали, якщо якісь питання сталися, ці справи розглядалися так само і зараз. Тобто все рівно я не думаю, що це просто показало істинне обличчя і української адвокатури, на жаль, що немає групи, це не є якісь виняткові люди з винятковою порядністю, сумлінністю, це такі самі люди, як інші громадяни України.
Коли ми говоримо про реформування кримінальної юстиції, саме цього тижня так дуже швидко такий спалахнув, як би назвав, міні-скандальчик або міні-така провокація, яка сьогодні завершилася заявою прем'єра про те, що уряд не буде розробляти закону про службу фінансових розслідувань, так звану фінансову поліцію, ідеї про створення якої були у різних людей, і у Тігіпка, і у Клименка, нового міністра Але раптом сталося так, що за два дні цією ідеєю встигли налякати дуже велику кількість народу, і вона дуже в медіа була розтиражована, ця страшилка про фінансову поліцію з надзвичайними повноваженнями. Як ви оцінюєте те, що сталося зі службою фінансових розслідувань?
Напевно, це була спроба перевірити реакцію суспільства на, так, на існування органу з більш жорсткими повноваженнями. Напевно. Тому що була Служба безпеки України, і вона є, і в неї було люди, які займалися економічною захистом економіки держави. І в них забрали ці повноваження. Ну, тепер постаїть питання, по-перше, цих людей працевлаштувати. Можливо, їх працевлаштують під новою, під новою вивіскою. Але все рівно, яка б служба не була, все залежить від того, як буде регулюватися її діяльність. Ми вже бачимо К П К, і ми розуміємо, що ця служба також буде керуватися К П К. Є Конституція України, і ця служба буде виконувати Конституцію України. Щоб створити щось надзвичайне з надзвичайними повноваженнями, то це можливо, на мою думку, лише шляхом внесення змін до Конституції.
Доводилося чути таку впевнену версію про те, що вся ця інтрига зі служби фінансових розслідувань, фінансовою поліцією – це елемент внутрішньокомандної боротьби міністра Ем Ве Ес Захарченка, який не хоче віддавати повноваження по розслідуванню економічних злочинів від підрозділів УБЕС, управління по боротьбі з організованою злочинністю, і Клименком, який хоче створити фінансову поліцію. От, власне, йде така інтрига, йде така взаємна компрометація. Хто ж все ж таки залишить під своїм впливом розслідування економічних злочинів? Погодьтеся, це такий ласий шмат, е, ласий шмат для наших правоохоронців.
Ну, це скоріш питання політики, аніж питання адвокатури. Адвокатура, вона повинна стояти дещо осторонь політики для того, щоб не станов... не ставити своїх довірителів, своїх клієнтів в заручники від твоєї позиції політичної чи там громадської. Ти можеш її мати, але якщо ти почнеш ідентифікувати себе з якоюсь силою політичною, то відразу ти, твої клієнти від цього не виграють. І те, що зараз там говорити, спекулювати на тему, хто там, яка боротьба за владу йде і хто це там генерує, ви знаєте, це відомо декільком людям, я думаю, якщо навіть таке є. І тут коментувати я не думаю, що є що адвокату.
Прокуратура також має бути реформована дуже швидко. Новий закон про прокуратуру. Так само експерти Ради Європи будуть допомагати оцінювати, впроваджувати. Позбудеться колись прокуратура слідства чи ні? Чи триматиме до останнього, на ваш погляд?
Ну, добровільно ж, ви знаєте, що ніхто ще від влади не відмовлявся. І всі будуть жалітися, як важко, як тяжко працювати, як, як багато справ, але при цьому не буде хотіти поділитися ані жодною. Тому я думаю, що це не повинно залежати від прокуратури. Що ви знаєте, як приймався Кримінально-процесуальний кодекс, що до останнього Група, яка їм займалася, не долучала до її участі правоохоронні органи. Оскільки якби вони були долучені, це був би інший документ. Якщо зараз до е, творення закону про прокуратуру досить активно буде залучена прокуратура, а особливо кожен з них буде оцінювати цей закон з своєї точки зору, що він, які позиції він буде в цій новій системі координат мати. Тому я думаю, що прокуратура буде, якщо буде залучена, намагатися все ж таки і залишити слідство, і залишити величезний вплив, як це є зараз. Якщо ж прокуратура буде стояти осторонь і займатися творенням цього закону будуть правники, я навіть не кажу про адвокатів, тому що буде інший перекос, повинні займатися, напевно, теоретики з досвідом і з залученням іноземних фахівців. Тоді це буде якийсь дійсно революційний закон.
Але знаєте, прокурор, генеральний прокурор, коли після прийняття кодексу згадує, сказав, ми не будемо поспішати, ми все вивчимо. В перехідних положеннях цього документу є п'ять років на створення Державного бюро розслідувань, ми не будемо спішити його швидко впроваджувати. Оцей непоспіх прокурорів, це є свідчення, скажімо так, небажання віддавати повноваження, небажання віддавати слідство. І що в такому разі, ну, що суспільство робить? Здійснювати тиск на прокуратуру в будь-який спосіб, обговорюючи ці питання, змушуючи, тиснучи на них.
Я б не переоцінював значення створення цього нового органу. Я не думаю, що це радикально вплине на сутність ситуації. Як на початку, так і зараз я можу підтвердити, що радикально може щось змінити лише позиція суддів. Лише суддя, кожний окремий суддя, який слухає кримінальну справу, він може змінити е, ситуацію. Якщо там хтось вважає, що це обвин... досить обвинувальний уклін має правосуддя, то це залежить від кожного окремого судді. Я б не сподівався, що щось змінить прокуратура в цьому, що щось змінить Міністерство внутрішніх справ. Тобто, якщо там буде створений орган, він же буде створений з тих самих людей. Він же, ну, ці люди, вони ж не приїдуть, не приїдуть до нас з Німеччини, чи з Франції, чи з Данії, яка проспонсорує те, щоб тут сиділи слідчі з Данії. Це будуть ті самі люди, які будуть працювати і будуть мати той самий менталітет. Але суддя повинен змінитися. І коли зміниться суддя, зміниться все. Коли суддя, ну там новий К П К, він дає можливість, що слідчий суддя, він впливає на розслідування.
А як?
Але що ми маємо на сьогодні? Ці слідчі судді, вони майже все, що їм приносить прокуратура, слідчі, вони всі дії санкціонують. Тобто, принижуючи цим самим свою роль. З ролі судді вони стають інструментом е, сторони обвинувачення.
А як ви вважаєте, чи вдасться трошечки вплинути на суддів якимось чином, ну, скажімо так, якщо, ну, я не знаю, що робити, я знаю, що просто ті судді, які приймали рішення, які потім Європейському суді з прав людини були визнані, ну, скажімо так, незаконними з точки зору е, прав людини, е, то вони, е, що з ними робити? Да? І особливо по політичних справах. Є там суддя Печерського суду Царєвич, яка ув'язнювала Луценка, що було визнано Європейським судом з прав людини незаконним. Вона знову сидить у статусі слідчої судді, слухає іншу справу теж там Тимошенко, свідків у відкритому засіданні. Що робити?
Я думаю, що ну, в українському праві є таке визначення, як винесення завідомо неправосудного рішення. Ця стаття майже не працює. Слід шукати інструменти і важелі, як її наповнити реальним змістом. Можливо, дати можливість Верховному суду встановлювати, що якийсь вирок, який вони скасовують, чи якесь рішення є завідомо неправосудним. І відкривати цим рух для притягнення до відповідальності тої судді, яка це винесла. Можливо, це питання вже до європейців, до е, людей, щоб Європейський суд з прав людини, він змінив дещо свою практику по відношенню до України і робив якісь такі подібні висновки, щоб відкривали потім шлях для потерпілої сторони, яка виграла справу в Україні, щоб вони мали можливість притягати потім суддів до відповідальності.
Дякую, спасибі. Дякуємо за те, що були з нами.
Прошу.
Залишайтесь ТВі і надалі буде ще цікавіше. До побачення.